Очікуваніша пора для наших дітей, тому що прийшов час для чого? Подарунків! Прийшов час для подарунків. На Різдво існує прекрасна традиція, коли близькі люди дарують подарунки. Але, ви знаєте, ви мене трішки засмутили. Дітки, подарунки отримають ті, хто зараз гарненько сяде, проявить ще терпіння і дочекається свого подарунку. На Різдво існує прекрасна традиція, коли близькі люди дарують один одному подарунки. І тому, любі дітки, ваші батьки теж приготували для вас подарунки як прояв своєї любові. Зараз ваші вихователі і вчителі підійдуть до вас, і ви зможете отримати свій подарунок. А всі дорослі, присутні у цьому залі, отримають листівки від Дубенського християнського НВК «Премудрість» з різдвяними привітаннями та побажаннями. Всі дітки отримали подарунки? Давайте дружно подякуємо нашим батькам за такий чудовий солодкий подарунок. Скажемо на 3-4 дякую. 3-4. Молодці, молодці. І прийшов час для оголошень. Так, подарунки зараз не їсти, у вас буде ще обід. Дітки, подарунки не їмо. Розглянемо пізніше. Прийшов час для оголошень. Слухайте уважно, 30-го ми працюємо до 30 грудня. 30 грудня – це п'ятниця. У п'ятницю у нас скорочений робочий день. Тобто дошкільняток ми забираємо о 12:30, як завжди, а школярів забираємо о 13 годині. Тобто дітки пообідають і йдуть додому. Денного сну і занять після сну у них вже не буде.